У Тайвані у неділю відбулося свято човнів-драконів, присвячене початку літа. Такий фестиваль проводять щорічно. Учасники змагаються у веслуванні на човнах, схожих на китайських драконів. Усі веслярі налягають на весла, намагаючись першими досягнути фінішної лінії і заволодіти прапором перемоги. Запорука успіху у злагодженій роботі, вважає один з учасників змагань.
Все участники на соревновании работают в едином ритме. Они знают о важности взаимодействия, тренировок, ответственности, а также согласованности группы.
Для багатьох традиційне китайське змагання перегони на човнах-драконах – це чудовий спосіб підтримати себе у формі або підвищити свою витривалість.
Наша команда тренируется каждый день, чтобы быть готовой к спасательным операциям. Физическая подготовка – один из самых важных аспектов тренировки нашей команды. Участвуя в гонке на лодках-драконах, мы получаем возможность укрепить наши физические способности. Это также помогает нам сплотиться, когда нужно кого-то спасать.
Перегони на човнах-драконах нині стали одним з видів спорту, але виникнення свята уходить корінням у китайський фольклор. У цей день більше двох тисяч років тому загинув відомий поет Цюй Юань, який жив у епоху царств, які воюють, і виступав проти гегемонії. Дізнавшись про захоплення своєї столиці ворогами, він на знак протесту кинувся у річку Міло. Місцеві селяни хотіли врятувати Цюй Юаня, але не встигли. Потім вони вирушили на пошуки загиблого поета. Щоб відлякати риб від його тіла, вони били у барабани і кидали у воду рис. Відтоді, у п'ятий день п'ятого місяця за місячним календарем, китайці віддають шану Цюй Юаню, влаштовуючи змагання на човнах із драконячими головами. Цьогоріч змагалася рекордна кількість учасників – двісті сім команд.